Далі підготовити проект рішення.
А ми ж маємо щось вже виносити.
Ми дорогу не можемо будувати. Сесію треба четвер. Ні, я просто оця сесія продовження четвер хочу. Якщо це не касається, то
У четвер, так?
Да, в четвер я хотів, прийдіть, закінчимо, там вже осталось тих питань.
Блін. Ну ви ж на ранок призначаєте, я в лікарні зранку.
Ні, на 14.
О,
Я хочу виконком, там Техногенка з утра, а потім на четвер. Я ще відпустці відкликаюсь кожен день. Ну, то есть,
А? А ми встигнемо там по питання робити?
Ні, там вже все таке. Там ви ж все
Положення, які по два рази виносилися. Ну, по ЖКХ обговорити, далі зміни до бюджету, які підтримувала комісія, ну, ви ж розглядали. Зміни по соцеконому коректування назви і так далі,
Положення про
Інспектор.
положення про інспектора.
Там вже питання вам вже розглядали.
Тобто, ну, питання, які вже по два рази виносилися, або комісія
Розглядали. Та ми виправили все, ну.
Замінили.
Так ми на комісії розглядали, на сесії не розглядали.
Є ще пропозиції?
Все. Голосуємо. Закриваємо. Голосували. П'ять осіб. За.
Я підійду, то зараз скажу, що там щось впливає.
Хто, да?
Я проти.
Проти один, так? Один проти?
Утрималось. Немає. А, Віра. Володимир утрималась.
Закриваємо комісію? Ні, що закриваємо?
Ні, так закриваємо все.
А, потім що, збираємося?
А тоді як буде проект, тоді нам треба буде
Так, тоді треба озвучити присутнім, що в п'ятницю не буде вже тоді засідання.
Да. Ну, якщо не встигнете.
Ні, так почекайте, нам треба тоді відповідь заявнику на цю дати, на петицію.
Готується проект рішення.
Готується проект рішення з його цими, до його петиції.
Ну, тоді, будь ласка, проголосуйте про те, що виконавчому комітету надати відповідь на електронну
Все. Доручити.
А, ну,
петицію.
Так там відповідь після прийняття рішення на другий день. Що
Ви маєте або зараз надати протягом 10 робочих днів.
Що надати? Ми даємо рекомендацію.
Ні, ну, треба ж
Виконавчому комітету повідомити заявника петиції про прийняте комісією рішення щодо передачі на розгляд
Заявника про прийняте Тоді направити копію. Тоді давайте надати копію протоколу до виконавчого комітету та виконавчому комітету повідомити про прийняте рішення автора електронної петиції.
Сільської ради. Да.
На комісії.
На комісії.
На комісії, так.
Він же ж просить.
Ну, щоб ми закрили питання, а вже далі сам факт
А потім і зазначити, що після сесії буде
Буде додатково повідомлення.
Ну, це понятно, сам факт розгляду рішення йде окремо, а
Як ми розробили?
Виконавчому комітету доручити
електронна петиція вже тоді розглянута.
Надати відповідь.
Повідомити заявнику
Про результати розгляду комісії.
Петиції, да?
Все, коротко.
І, мабуть, що долучити копію протоколу, щоб
Ну, це понятно на підставі протоколу.
А, да. Ну, може,
Та можна відповіді на підставі цей протокол Діма складає. Подає
На виконком.
На виконком. Виконавчу. На підставі цього.
Так це ж повідомити.
Я так вибачаюся.
Я не розділяю, звичайно.
А повідомити, ви проти повідомити людину?
Проти.
Оксана Іванівна, порушення закону про звернення громадян.
За 4, 1 проти. Утримались 3. Все?
Так, це все.
Все, ви ж там, да,
Це не загубіть теж, бо це ж взагалі в Києві.
А то не нам же, да?
Нам. Це підстава.
Що?
Це вже ж
Шановні колеги, шановні присутні, я оголошую.
Інформацію.
Да, до речі, да.
Комісія прийшла висновку. Рекомендувати розгляд електронної петиції щодо висловлення недовіри сільському голові на сесії сільської ради. Підготувати відповідний проект рішення і винести на розгляд найближчої сесії.
І третє.
І третє, виконавчому комітету надати відповідь заявнику про результати розгляду петиції.
А кому ви в другому пункті доручили підготувати проект рішення?
Самі свої.